Господи, не суди мене в ярості Твоїй, і не карай мене у гніві Твоїм, бо стріли Твої прийняли мене, і утвердив єси на мені руку Твою, нема стрілення у плоті моїй від лиця гніву Твого, нема спокою в костях моїх від лиця гріхів моїх, бо беззаконні мої перевищили голову мою. І, як тягар великий пригнітили мене, засмерділись і загнилися рани мої від лиця безумства мого. Пригноблений я і зовсім поник, весь день сумуючи ходжу. Бо стегна мої сповнилися запаленням, і нема зцілення у плоті моїй, озлоблений був і смирився до кінця, ридаю від болю серця мого, Господи перед тобою, всі бажання мої і зітхання моє від тебе не втаїться. Серце моє стривожене, покинула мене, сила моя, і світло очей моїх, і того вже не стало в мене, друзі мої, і приятелі мої відійшли від мене, і родина моя стала осторонь мене. А ті, що шукають душу мою, поставили сіті, і ті, що бажають мене зла, говорять про погибель, і весь день замішляю підступи. Я ж немов глухий не чую, і як німий, не відкриваю вуст своїх. І став я як людина, що не чує, і не маю в устах своїх виправдання. Бо на тебе, Господи, уповаю я, Ти почуй, Господи Боже мій. Тому я сказав: нехай ніколи не потішаються вороги мої, коли спіткнулися ноги мої. Вони звеличуються наді мною, я готовий до ран, і недуги мої повсякчас переді мною, бо беззаконня мої я визнаю і печалюся через гріх мій, вороги ж мої живуть і зміцнюються більше за мене, і намножилося тих, що ненавидять мене не по правді, ті, що відплачують мені злом за добро, обмовляють мене, бо я про благодіяння дбаю. Не покинь мене, Господи Боже мій, не відступи від мене, поспіши на поміч мені. Господи, спасіння мого. Я сказав, буду слідкувати за життя моїм, щоб не грішити язиком моїм, буду стримувати уста мої, доки нечистивий переді мною, я став, як німий, не давав голосу, я мовчав навіть про добре, але скорбота моя поповнилася, запалало серце моє в мені, і в думках моїх розгорівся вогонь. Тоді я сказав язиком моїм, скажи мені, Господи, коли кончина моя і число днів моїх, яке воно? Щоб зрозумів я, який вік мій, ти мов п'ядями, виміряв дні мої, і вік мій, як ніщо перед тобою. Дійсно, всяка людина, що живе на землі, як тінь, ходить, даремно метушиться, збирає і не знає, кому те дістанеться. І нині чого чекати мені, Господи, надія моя на тебе, від усіх гріхів моїх, очисти мене, не віддавай мене на глум безумному. Я став, як німий, і не відкриваю уст моїх, тому що ти вчинив це. Відверни від мене удари твої, бо від сили руки Твоєї я щезну. Якщо ти за кожен гріх будеш карати людину, то розсиплеться, як від молі, вся краса її, ось такою нетривкою є людина. Почуй же, Господи, молитву мою, і благання моє прийми, не будь мовчазним на сльози мої, бо я подорожній перед Тобою і захожий, як і всі батьки мої. Дай мені полегшення, щоб я заспокоївся раніше ніж відійду від світу цього і більше не буде мене твердо я надіявся на Господа, і він прихилився до мене і почув молитву мою, Він вивів мене з ями пристрастей і в'язкого болота поставив на камені ноги мої і зміцнив стопи мої. Він вклав уста мої пісню нову хвалу Богу нашому. Многі побачать і бояться, і будуть уповати на Господа блаженна людина, яка покладає надію свою на Господа. І не звертається до гордих і до тих, що схиляються до неправди. Господи Боже мій, як багато створити чудес твоїх для нас, хто уподібниться тобі, тобі помислами твоїми <кій> про нас. Хотів би я говорити і перелічити, але вони перевищують всяке число. Жертви й принесення ти не захотів, але відкрив мені вуха все палення і жертви за гріх не бажав Ти. Тоді я сказав ось іду, у свитку, книжному написано про мене. Я бажаю виконати волю Твою Боже мій і закон Твій у серці моїм. Я сповіщаю про правду Твою в зібранні великому, і не спиняв я уст моїх, Ти знаєш, Господи, не втаїв я правди Твої в серці моїм, я всім сповіщав про істину і спасіння Твоє, не затаїв милості і вірності Твоєї перед зібранням великим. Ти ж, Господи, не віддаляй від мене милосердя Твого, милість Твоя і істина Твоя, нехай завжди охороняють мене. Бо обступила мене біда велика, оточили мене беззаконні мої, і я не можу оглянути їх, бо їх більше, ніж волосся на голові моїй, і серце моє стиснулося в мені. Благозволь, Господи, визволити мене, Господи, поспіши, на допомогу мені, нехай постидяться і осоромляться, ті, що шукають душі моєї, щоб погубити її, нехай повернуть назад, ті, що бажають зла мені, нехай покриються соромом. Ті, що говорили мені добре, добре, але нехай зрадіють і звеселяться, то ті, що шукають тебе, Боже, і ті, що люблять спасіння Твоє, нехай безперестанку виголошують, великий Господь, я ж немічний і вбогий. Господи, допоможи мені, Ти поміч моя, і спасіння моє, Боже мій, поспіши. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Аллилуйя, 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 слава Тобі, Боже! Аллилуйя, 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 слава тобі Боже, Аллилуйя, Аллуя, Аллилуйя, слава тобі Боже. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, слава Отцю І Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Блаженний, хто дбає убогих і бідних в день скорботи спасає його Господь, Господь збереже Його і охоронить життя Його. Блаженим Він буде на землі. І ти, Господи, не віддаси Його в руки ворогів Його, Господь допоможе йому в час хвороби Його, все ложе Його, Ти оздоровиш у болісті Його. Я сказав, Господи, помилуй мене і сціли душу мою, бо згрішив я перед Тобою. Вороги мої в злобі кажуть про мене, коли Він помре та згине ім'я Його, а коли приходять провідати мене, говорять облесливо, ховають злобу в серці, а вийшовши, змовляються. Ненависники шепочуть між собою, замишляють зло проти мене. Словом лихим ображають мене говорячи, він ліг і вже не встане. Навіть чоловік, що жив у згоді зі мною, що їв хліб мій і на якого я надіявся, підняв проти мене п'яту свою. Ти ж, Господи, помилуй мене, підійми мене, щоб я віддав їм. З того дізнаюсь я, що ти любиш мене, коли ворог мій не потішиться наді мною, а мене ти охорониш заради лагідності моєї. І поставиш перед лицем Твоїм навіки, благословений Господь Бог Ізраїля, від віку і до віку. Амінь. Як прагне олень до потоку води, так прагне душа моя до тебе, Боже, прагне душа моя до Бога сильного і живого, коли ж прийду я і з'явлюся перед лицем Божим, сльози мої стали хлібом мені день і ніч. Коли вороги говорили до мене щодня, де Бог твій, згадуючи це, я виливаю душу мою. Бо я ходив серед великої кількості людей, ходив з ними в дім Божий, з піснями радості і хвали, з голосами урочистого святкування, чому сумуєш душе моє, чому хвилюєшся мені, уповай на Бога, бо я ще буду хвалити Його, Спасителя мого і Бога мого. Душа моя хвилюється в мені, Боже мій, тому згадав я тебе в землі Єрданські і Єрмонській, з гори малої, безодня, безодню викликає шумом водоспадів твоїх. Усі води твої і хвилі твої пройшли наді мною, вдень покаже Господь милість свою, а вночі пісня йому від мене, молитва до Бога життя мого. Кажу я до Бога захиснику мій, навіщо ти забув мене? Чого я сумую, ходжу, коли ворог ображає мене, наче хто ламає кості мої, коли гумляться з мене вороги мої, та говорять щодня, де Бог твій, чому сумуєш душе моя, чому хвилюєшся мені? Уповай на Бога, бо я ще буду славити Його, Спасителя мого і Бога мого. Суди мене, Боже, і розсуди аж мою з народом недобрим. Від людини лукавої і злої визвали мене, бо ти Бог сили моєї. Навіщо ти відкинув мене? Чому я сумуючи ходжу, коли ворог ображає мене, пошли світло Твоє і істину Твою, нехай вони ведуть мене і виведуть на святу гору Твою і веселі Твої. Я війду до жертовника Божого, що наповнює радістю серце моє, і буду славити тебе піснями, як на гуслях Боже, Боже мій, чому сумуєш душе моя, навіщо хвилюєшся мені? Уповай на Бога, бо я ще буду славити Його, Спасителя мого і Бога мого, слава і Сину, і Святому Духові, і нині, і по всіх час, і на віки віків. Амінь. Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже! Аллилуйя, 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 слава Тобі, Боже, Аллилуйя, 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 слава Тобі, Боже. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину і Святому Духові і нині, і по всіх часу, і на віки віків. Амінь. Боже, вухами нашими почули ми і Отці наші сповістили нам про діла, які вчинив ти в часи їхні, давні часи, рукою Твоєю ти знищив народи. А їх оселив, знищив племена, а їх розмножив. Не мечем вони придбали землю, і не їхня сила спасла їх, а твоя рука, і твоя сила, і світло, в лиця Твого, бо Ти благоволив до них, Боже. Боже, ти цар мій, ти той, що даєш спасіння Якову, з тобою, як рогами, поб'ємо ми ворогів наших, і в ім'я Твоє потопчимо тих, що повстали проти нас. Бо не на лук мій, я надіюся, і меч мій не спасе мене. А ти спасеш нас від ворогів наших і осоромиш тих, що повстали проти нас, тобою, Боже, будемо хвалитися кожен день, і ім'я Твоє будемо славити повіки. Нині ж ти відкинув і осоромив нас, і не виходиш, Боже, з військом нашим. Ти попустив, щоб ми втікали від ворогів, і ненависники наші грабують нас. Ти, як овець, віддав нас на заколення і розсіяв нас поміж народами. Ти задарма віддав народ свій. І не підвищив ціни на нього, ти наглом віддав нас сусідам нашим, на посміх і зневагу всім, що навкруги нас, ти зробив нас притчею між народами, покиванням голови між людьми, щодня сором мій переді мною, і посоромлення вкриває лице Моє від голосу ганьбителя і наклепника, від погляду ворога й месника. Все це прийшло на нас, але ми не забули тебе і не порушили завіту Твого. Не відхилилися від Тебе, серце наше, і кроки наші не зійшли з дороги Твоєї, коли Ти смирив нас у землю злостраждань і тінню смерті покрив ти нас, бо якби ми забули ім'я Бога нашого і простягнули руки свої до Бога чужого, то чи не покарав би нас Бог, бо Він знає таємниці серця, але за тебе, Господи, вбивають нас кожен день, ми стали як вівці, що призначені на заколення. Встань, Господи, чого спиш ти, прокинься і не відкидай нас назавжди. Навіщо ховаєш лице Твоє, забуваєш скорботу та біду нашу, бо душа наша принижена до пороху, і серце наше в землю втоптане. Воскресни, Господи, поможи нам і визволи нас в імені Твого, заради. Вилилось із серця мого, слово благе. Говорю я про діла мої цареві. Язик мій, перо книжника Скорописця, Ти прекрасніший за синів людських, виливається благодать Із уст твоїх, тому благословив тебе Бог на віки. прив'яжи меч твій до бедра Твого сильний, славою твоєю і красою Твоєю, і натягни лук і встигай і царюй істини, ради, і лагідності, і справедливості, і дивно поведе тебе правиця Твоя, гострі стріли Твої сильні, вони в серце ворогам царя, впадуть, народи перед Тобою. Пристіл твій Боже по вік віку, жезл правоти, жезл царства Твого, Ти полюбив правду і зненавидів беззаконня, тому помазав тебе, Боже, Бог твій єлеєм радости більше, ніж спільників твоїх, вся одежа твоя, як смирна, алоя і касія. В палатах і слонової кості звеселять тебе, дочки царів, почесні гості Твої, стала цариця праворуч тебе, бризи позолочені, одягнена, прикрашена. Слухай, дочко, і споглянь. Прихили вухо Твоє, і забудь народ Твій, і дім Отця Твого, і забажає цар доброти Твоєї, бо Він Бог Твій і поклонишся Йому, і дочка тира з дарами, і найбагатші з народів помоляться лицю Твоєму, вся слава дочки, царя в ній самій, одежа її шита золотом, в дорогих прикрашених ризах ведуть її до царя. Приведені будуть діви вслід за нею, подруги її, приведуть їх з піснями радості. І ведуть їх у палату царя, замість батьків твоїх будуть сини твої. Ти поставиш їх князями по всій землі, Пом'яну ім'я Твоє у всякому роді і роді. Заради того люди всі висхвалятимуть Тебе і прославлятимуть ім'я Твоє по вік. Віку. Бог нам, пристановище і сила. Скоро допомога в біді, що надходить на нас. Тому не будемо боятися, хоч би захиталася земля. І гори зрушились у безодню моря, нехай шумлять і хвилями здіймаються води, і трясуться гори від хвиль їхніх, потоки рік веселять, місто Боже, святого Селю Всевишнього, Бог посеред нього, воно не захитається, Бог допоможе йому зранку, стривожилися народи, захиталися царства. Всевишній подав голос свій і похитнулася земля. Господь, сил з нами, Бог, Якова захисник наш. Прийдіть і погляньте на діла Божі. Які чуда вчинив він на землі, Він спинив війни до країв землі, поламав лук, знищив зброю і колісниці попалив вогнем. Заспокойтеся і пізнайте, що я, Бог піднесуся між народами і прославлюся на землі. Господь сил з нами, захисник наш, Бог Якова. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Аллилуйя, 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 слава Тобі Боже! Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже, Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Троїця, помилуй нас. Господи, очисти, гріхи наші, владика прости, беззаконня наші, святий зглянці і зціли немочі наші, імені Твого Ради, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю І Сину, Святому Духові, і нині, і по всіх і на віки віків. Амінь. Отче наш, що є сина в небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний, дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоєї царства, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Хвалу, приношу Тобі, Господи, і зізнаюсь у гріхах моїх Боже. Наверни і спаси мене. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, спаси мене Боже мій, як колись ти спас Митеря, не відкинь сліз моїх, як не відкинув ти сліз блудниці, прийми моє зітхання Спаси мій, і спаси мене і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Як раб твій прибігаю, під покрову Твою все непорочно. Визволи мене, Богородице, від пристрасти, як та, що породила. Безстрасного Христа, Бога нашого. Господи, помили, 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 Господи, помилуй, Господи, помили, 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 Господи, помилуй, Господи, помили, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй. Дякуємо Тобі, Господи, Боже наш, за всі благодіяння Твої, що від дитинства нашого і до сьогодні Ти являв і являєш нам явно і неявно, про які знаємо і про які не знаємо. Ти полюбив нас так, що і Сина Твого єдинородного не пожалів віддати за нас. Допоможиш і нам бути достойними Твоєї любові, дай нам мудрість розуміти слова Твої і підкріпи нас силою Твоєю. І якщо бажаючи чи не бажаючи, ми згрішили, прости нас і не карай, Охорони душі наші в чистоті, щоб ми стали перед Престолом Твоїм з чистим сумлінням, пошли нам і кінець життя, достойний людинолюбства Твого, спом'яни і всіх, хто бажав нам добра чи зла. Бо всі люди і кожна людина немічна. Тому молимося тобі. Подай нам від Твого милосердя милість велику.